Вітання. Ми продовжуємо робочий день. І зараз будемо говорити на тему «Освітні інновації у столиці, відбір кандидатів для призначення директорами навчальних закладів». Нашими спікерами будуть Ганна Старостенко, заступник голови Київської міської державної адміністрації, Тетяна Поспєлова, голова конкурсної комісії, Оксана Проскура, кандидат на посаду директора спеціалізованої школи номер 211 та Сергій Горбачов, кандидат на посаду директора спеціалізованої школи номер 148. Шановні експерти, прошу до слова.
Піднімайтесь, будь ласка. Доброго дня, шановне товариство. Мене звати Старостенко Ганна. Я є заступником Київського міського голови з гуманітарних питань. 23 роки незалежності України київська влада не приділяла уваги тому, що відбувається у навчальних закладах міста Києва. І вперше за ініціативою Київського міського голови Віталія Кличка ми здійснюємо комплексний підхід до реформування навчальних закладів та управління цими навчальними закладами. Вперше ми впроваджуємо у місті Києві наш інноваційний проєкт конкурсного відбору директорів шкіл до наших дитсадків і шкіл. Справа в тому, що склалося так, що дуже багато директорів шкіл, завідуючих дитсадків десятиліттями знаходяться на своїх місцях незалежно від ефективності роботи того чи іншого навчального закладу. Усі ми знаємо, що є і інші порушення, зловживання. Усі знають про побори, які, на жаль, є частиною життя і у навчальних закладах міста Києва. Ми намагаємося боротися з цим, і наше завдання – обрати найкращих прозоро, публічно, відкрито, за допомогою незалежних експертів, які зможуть у подальшому керувати нашими навчальними закладами у місті Києві. На сьогодні у нас немає законодавчої бази для впровадження, такого потужного впровадження призначення директорів шкіл за конкурсним відбором. Але ми вирішили зробити пілотний проєкт. Київ, столиця України, це дійсно центр впровадження нових сучасних процесів, і в тому числі ми говоримо про наш конкурсний відбір директорів шкіл. Протягом липня місяця ми зібрали і провели конкурс. До нас звернулося 54 претенденти на директорів шкіл і дитсадків. З ними були проведені тренінги, вони написали есе, а також у них була можливість відвідати ті навчальні заклади, в яких вони прагнуть бути керівниками, і представити нам концепції розвитку навчальних закладів.
Протягом цього місяця наша команда зробила дуже велику роботу. Нам дуже приємно, що до нас приєдналися фахівці, експерти, співробітники Київського університету Грінченка, які саме спеціалізуються на підготовці педагогічних кадрів, керівних кадрів для сфери освіти в місті Києві і в Україні, зокрема. До нас приєдналися представники батьківської громади, до нас приєдналися представники Асоціації директорів дошкільних і шкільних навчальних закладів. І сьогодні ми презентуємо вам результати нашого конкурсу. З 54 кандидатів пройшли відбір і були рекомендовані районам міста Києва 24 претенденти. На сьогодні усі райони міста Києва погодилися на рекомендації, які надала наша комісія, шановна, і усі 10 районів сьогодні подають, вірніше, роблять подання на призначення керівниками навчальних закладів тих осіб, які пройшли наш конкурсний відбір і були рекомендовані нашою комісією. 7 кандидатів уже пройшли процес погодження, і ще 13 знаходяться в процесі. Тому перший крок, навіть уже, я б сказала, другий крок зроблено. Ці люди будуть призначені і зможуть втілити в життя ті концепції, з якими вони перемогли під час конкурсного відбору. Наше завдання – запросити до керівництва навчальними закладами чесних і професійних людей для того, щоб вони змінювали природу і атмосферу роботи в наших навчальних закладах. І лише тоді ми зможемо перетворити місто на таке, в якому нам усім хочеться жити і в якому нам буде комфортно жити. Тому нам дуже приємно, що ми зробили великий крок і сьогодні робимо ще один для того, щоб призначити чесних і професійних людей на ті посади, які вони заслуговують. Дякую.
Доброго дня. Поспєлова Тетяна Вадимівна, доктор наук державного управління, завідувач кафедри державного управління та управління освітою Київського університету імені Бориса Грінченка. Була головою комісії і, можу сказати, робота комісії була дуже непростою. Почнемо з того, що від початку був високий ступінь недовіри до роботи комісії, до неї відносились і до всього цього відносились як до вистави. І не були впевнені, громадськість не була впевнена, що це буде дійсно прозора така робота, яка приведе до якогось логічного, зрозумілого висновку.
Тому, скажімо так, перед нами стояла подвійна задача. По-перше, зробити комісію, її роботу якомога зрозумілішою, прозорішою і якісно змінити якби рівень призначень на директорів в місті Києві. Сподіваюсь, ми впорались з цим завданням, хоча були і складнощі. Розумієте, що це була перша така ластівка. В нас не було можливості максимально формалізувати цей процес. Над цим ми працюємо вже зараз. Тобто, сподіваємося, що буде і ця, скажімо, новація буде підтримана, і комісія продовжить свою роботу. І в нас буде наступний етап по наступних вакантних посадах школ Києва. І тому ми зараз продовжуємо над тим, щоб вдосконалювати цю процедуру. Можу сказати, що працювати було надзвичайно цікаво, оскільки ми виявили багато таких зірочок, які мають цікаві ідеї. І від щирого серця бажаємо їм максимально зуміти реалізувати ті задумки, які вони продемонстрували в своїх презентаціях. От, з іншого боку, можна сказати, що були і складнощі. Тобто, якщо по ряду кандидатів взагалі не було суперечок в комісії, то були кандидати, які викликали суперечки, в яких були цікаві ідеї, але ви розумієте, що мати ідею і реалізувати ідею – це різні речі. І в нас були суперечки, чи це людина, вона прожектор, має цікаві ідеї, але чи зможе вона ці ідеї втілити в життя. І по таких кандидатах в нас були дебати і були голосування. Але ми вирішили дати можливість людям реалізувати їх ідеї. Здебільшого у нас були напрацьовані достатньо чіткі критерії. Це вміння бачити проблему, аналізувати поточний стан речей, вміння бачити якби перспективи розвитку і заходи, які можна використати для того, щоб реалізувати, скажімо, ідеї, це лідерський потенціал і так далі. І, в принципі, можна сказати, що голосування було здебільшого, скажімо, одноголосним по певних кандидатурах. От, я думаю, що можливо, будуть якісь вже більш такі конкретні запитання. Якщо вони будуть, то із задоволенням відповім на них.
Вітаю всіх. Проскура Оксана Іллівна, заступник директора загальноосвітньої школи номер 9 міста Києва. Сьогодні ми живемо у період відповідальних змін. І сьогодні влада нам, освітянам, дала таку можливість взяти на себе відповідальність. І те, що я сьогодні бачу, очі учасників відбору, що вони сьогодні поруч з нами в цій залі, говорить про те, що процедура відбору була абсолютно відкрита, прозора, і як результат ми сьогодні готові формувати нову управлінську культуру міста Києва. Це унікальний прецедент не тільки в місті Києві, взагалі в Україні. І результатом першого кроку, який робить Київ, є хвальна думка і підтримка в соціальних мережах наших колег, які кажуть, що це має відбутися не тільки в Києві, а по всій Україні. Тому всі учасники конкурсу говорять величезне дякую за можливість реалізувати себе як керівникам, як вчителям, як управлінцям і взагалі отримати якесь визнання. Визнання перед собою в першу чергу, визнання перед громадою, перед тими сотнями учнів, батьків, колег, які переживали і які перемагали разом з тобою. Тому величезне дякую. Хочу сказати, що учасники відбору всі цікаві особистості. Ми отримали неоціненний досвід. І вирішили між собою, навіть от учасники конкурсу, просто об'єднатися заради змін. Тому ми відкриті, ми готові відповідати на запитання. І, будь ласка, якщо будуть, дякуємо. Дякуємо.
Доброго дня, колеги. Мене звати Сергій Горбачов. Ну, я звертаюся до вас, до як колег, бо мені загалом звичніше там сидіти, ніж тут. Я журналіст, працював 6 років керівником інформаційної служби в «Комерсант Україна», потім у декілька інших виданнях. Зараз працюю на сайті Newsroom.ua, випусковим редактором стрічки і роблю інфографіку. От. Але це моя, так би мовити, друга професія, бо перша професія моя педагогіка. Я 6 років працював вчителем, потім 6 років директором ліцею у Запоріжжі, який ми створили ще в 90-ті роки. І весь цей час накопичення досвіду і в освіті, і в медіа, вже більше в медіа, мені весь час хотілося так чи інше повернутися в освіту. І я <clears throat> дуже вдячний організаторам конкурсу за цю ідею, бо насправді система освіти дуже консервативна і вона дуже не любить чужих.
От це я добре знаю і як журналіст, і як, власне, людина з освіти. І тому ось цей прорив, цей розрив шаблону, коли до керівництва навчальними закладами зможуть прийти люди, які за звичайних наших умов освітянських ні за яких обставин туди б не потрапили, це дуже велике і дуже корисне починання, яке треба підтримувати, і просто ну, нема слів, щоб висловити свою вдячність і сказати, що це дуже гарна справа, дуже правильно. От. Ясна річ, що конкурс був перший раз, що є що вдосконалювати. Навіть зараз от я отримав рекомендацію переможець конкурсу, а я не можу не сказати, що у мене викликають запитання до цього часу і формування комісії, і критерії оцінювання. От, і шановна пані Поспєлова зараз сказала, і дійсно працюють над тим, щоб це вдосконалювати. Це рух у вірному напрямку, і я сподіваюся, що він буде на користь дітям, на користь суспільству. Дякую.
Дуже дякуємо за презентацію. Якщо у журналістів є запитання або уточнення, прошу, і не забувайте представлятись.
Богдана Костюк, Радіо Свобода. Або до пані Ганни, або до пані Галини запитання таке. Ну, конкурс проводився в надзвичайний час, тому що все ж таки в державі війна, в Києві багато дітей, школярів, чиї батьки воюють, багато дітей-переселенців. Чи оці от конкурсні пропозиції враховували якимсь чином специфічне ставлення, якесь оригінальне ставлення до дітей, ну, скажімо так, до дітей війни? І друге питання, чи є в цих конкурсних проєктах ухил на патріотичне виховання, на відродження українських патріотичних освітніх традицій? Дякую.
Дякую за запитання. Дійсно, сьогодні Київ прийняв велику кількість дітей із Криму, а також з зони АТО. Їх чисельність наближається сьогодні до 12 тисяч. І цих дітей ми сьогодні безкоштовно приймаємо, годуємо, намагаємося оздоровити всіх, а також поза чергою приймаємо до дитсадків. Тому наше завдання, звичайно, зробити максимально комфортним їх перебування у наших навчальних закладах. Якого конкретного завдання ми перед комісією і перед нашими претендентами не ставили враховувати цей факт, але із тих презентацій, які я чула, в них завжди от прослідковувалося червоною ниткою і патріотичне виховання, і врахування особливостей, необхідність соціалізації, інтеграції тих діток, які на сьогодні От до нас прибули в Київ, а також обов'язково психологічний супровід тих, чиї батьки знаходяться в зоні АТО. Я думаю, пані Тетяна ще добавить, бо вона чула і бачила усі презентації, а з тих, що бачила я, в них ця інформація була навіть тому, що навіть незважаючи на те, що ми такого завдання не ставили. Дякую.
Ви знаєте, мабуть, я вас дуже здивую, але у нас були такі претенденти, які казали, що у них взагалі немає ніяких проблем. Коли ми провели лекції для претендентів і попросили зробити аналіз діяльності школи, виокремити проблеми і точки зростання. Так от виходили кандидати, вони розказували про що завгодно, але не про проблеми в школі. І коли ми питали, а які ж є проблеми? А там немає проблем. Це до слова про те, що в нас зараз в державі не лише збройний конфлікт, так, а ще й інформаційна війна, це очевидно. Так? Для деяких кандидатів, претендентів проблем немає. Це відповідь на ваше запитання. Ну, звичайно, ті кандидати, які були відібрані, ми взагалі-то зважали на те, що є якби ключовим в презентації. І якщо ключовим була дитина, її потреби і намагання максимально реалізувати ці потреби, от ті презентації, звичайно, мали перевагу. Дякую.
Можна я додам? Стосовно вашого запитання про відповіді на виклики часу. Ми маємо зараз інформаційну війну. Ми є об'єктом агресії не тільки військової, але й інформаційної. От, і дуже важливо зараз формувати вірне розуміння інформаційного простору, вірне сприйняття інформації. Ось це, наприклад, ну, це буде моя концепція, це те, що я буду втілювати. Бо з 2011 року в Україні втілюється проєкт «Реалізація медіаосвіти». Дуже цікавий, дуже правильний. Ось я буду працювати в цьому напрямку. Ми хочемо, щоб діти вірно розуміли все, що видають медіа. І це відповідь на виклик часу.
Ще можна? Я практик, тому я хочу сказати, що фігура директора школи, вона є прикладом для наслідування, скажімо так, він надихає. Тому якщо керівник має глибоке переконання в тому, що я українець і цим пишаюся, то учні, які дивляться, батьки і громада, вони рухаються за ним. І на досвіді, скажімо, 9-ї школи є в нас такий день, який охоплює весь навчально-виховний процес, який називається «Я українець і цим пишаюся». Цим все сказано. І тому я думаю, що говорити сьогодні про те, що керівник може думати якось інакше, ну, воно, по крайній мірі, некоректно, враховуючи те, дійсно, в який період ми живемо. Тому слава Україні!
Телеканал Тоні, Світлана Сич. Підкажіть, які школи виявились найменш ефективними у Києві, і де саме зміниться керівництво? І чим захопило журі ось претенденти, тобто якими своїми концепціями, ідеями, що саме вони пропонували? Дякую.
Я відповім на першу частину запитання. Справа в тому, що для цього конкурсу ми відібрали ті школи, де на 1 липня спливають контракти у керівників навчальних закладів, де, наприклад, уходять на пенсію керівники, де з тих чи інших причин звільняється місце і з'являється вакансія. Тобто ми <clears throat> свідомо не брали поки що, скажімо так, проблемні школи, де є певні конфліктні ситуації, для того, що саме, щоб відпрацювати саму технологію. Тому це ті 30 навчальних закладів, в яких на сьогодні, на 1 липня, звільнилося вакантне місце керівника школи чи завідувача дитсадка. У серпні місяці ми проведемо іще один конкурс, куди включимо вже інші. Допрацюємо, по-перше, саму процедуру проведення конкурсу. Дякуємо усім за пропозиції. Дійсно, нам подобається, що усі претенденти, вони вже опрацювали і якби як інсайдери нам передали свої рекомендації, на що потрібно звернути увагу у наступному. І у серпні ми проведемо наступний раунд відбору уже до інших навчальних закладів, бо у нас є такі школи, де директори були звільнені, звільнені за корупцію, звільнені за побори, звільнені за порушення законодавства. От, вони, звичайно, намагаються до останнього триматися за своє місце, вони подають на нас в суди, вони підбурюють і педагогічні колективи, і батьків. Тому там дійсно ми зараз хочемо от в ті школи вже зайти з нашим конкурсом, щоб чесно, прозоро, відкрито обрати найкращих, тому що директор школи – це має бути також не лише гарний, хороший педагог, а і ефективний менеджер. Це щодо того, які саме школи потрапили. До речі, із тих 54 кандидатів, які заявилися на конкурс, комісія підтримала лише 24, а навчальних закладів 30. Тобто є такі навчальні заклади, які поки що ще не отримали рекомендації на нового керівника. От на них ми теж будемо у серпні проводити відбір. Наше завдання було не просто, знаєте, із усього обрати ліпше. Ми дійсно хочемо відібрати найкращих, найпрофесійніших, найпорядніших. Тому ми не поспішаємо і дійсно, де є гідні кандидати, ми їх призначаємо. Де поки що ще ми не виявили, будемо проводити далі конкурс і далі обирати і знаходити. Я впевнена, що ми знайдемо дуже гідні кандидатури. А щодо самих конкурсних робіт, пані Тетяно, я попрошу.
Ви знаєте, насправді було дуже чітке розшарування. Були дуже сильні і цікаві презентації і дуже слабкі. І я поясню, в чому була якби сила так, деяких кандидатів. Ми взагалі-то не дуже багато вимагали і чітко оговорювали, чого ми хочемо. Причому ми це оговорювали декілька разів. На так званих вступних тренінгах або лекціях ми розказували, з якого боку підійти до виконання завдань. Потім кожен день на початку конкурсу ми пояснювали, що би ми хотіли почути. В кожного кандидата була однакова кількість хвилин. Між тим, і ми чітко казали, що ми хотіли би побачити вашу аналітичну роботу, тобто проаналізуйте ту школу, в яку ви збираєтесь або хотіли би бути призначеними директором, покажіть, які там є проблеми, які є точки зростання і що ви конкретно будете робити для того, щоб. Так от, ті кандидати, які проявили оті аналітичні здібності і запропонували оригінальне таке мислення і оригінальні підходи, вони стали переможцями. І ви знаєте, я не побоюсь того слова розчарування комісії, коли вже в третій день, після того, як 2 дні комісія працювала, 2 дні ми розказували, що, будь ласка, ми дуже хотіли би від вас почути те-то, те-то. Вони бачили вже успішні презентації і все одно виходили і розказували теорію з підручників. Ну, розумієте, ми вже просто між собою переглядалися і казали, ну можна хоча б було вже зорієнтуватися, нехай вже буде презентація теоретична. Ну хоча б на словах покажіть свої аналітичні здібності і якісь вміння, покажіть себе як керівника і лідера. Але, на жаль, не дочекалися. Тому от майже не було таких посередніх робіт. Або дуже добре, або от так от, знаєте, надто теоретично. Дякую.
Дякую. Я перепрошую, в нас завершується час брифінгу, у нас буквально за 2 хвилини почнеться наступний брифінг. Всі питання, які залишилися в журналістів, їх можна задати в особистому порядку, спікери залишаються поки що в залі, їх можна далі ще опитувати з приводу конкурсного відбору на посади директорів шкіл. На цьому вам дуже дякуємо і буквально за одну хвилину будемо говорити про децентралізацію в Україні. Дякую.